А давайте ми разом з вами зараз виконаємо кресленик ось такого новорічного чобітка. Тобто спробуємо його зробити з нуля. Якщо ви помітили, він у мене розміщений на форматі аркушу А чотири. Тобто нам половинки такого формату, формат А п'ять достатньо буде для того, щоб накреслити такий чобіток. Так, це не буде професійний кресленик, але все ж таки деякі елементи креслення ми з вами використаємо. Тож, давайте приступимо. Ну, по-перше, я взяла аркуш формату А чотири і склала його навпіл. Можна взяти будь-який аркуш, який раніше був вже у використанні з одного боку. Нам головне, щоб була оця біла сторіночка. Ми її складаємо навпіл, і оцей згин нам може навіть знадобитися, коли ми з вами виріжемо вже готовий кресленик чобітка. Ми його зможемо отак в розгорнутому вигляді розкласти на фетрі і потім розмітити на фетрі і вирізати. А можна просто взяти і ось таким чином отримати формат аркушу А п'ять. З чого ми почнемо? Ми проаналізуємо, де і що ми можемо дійсно зробити. Як ми можемо перенести оцей кресленик на білий аркуш паперу. Для цього нам знадобиться лінійка і олівець. І наші руки, наш окомір. Ми бачимо, що в нас тут є коло і тут є коло. Нам треба знайти тут точки, відносно яких ми будемо вибудовувати оці дуги. Допоміжними лініями в цьому нам стануть бісектриси оцих двох кутів. Що таке бісектриса? Це лінія, яка ділить кут навпіл. Тож, давайте це зробимо. Зробили собі міточку, приблизно отако поділили навпіл, провели лінію. І по цій лінії від куточка відмітили два сантиметри, так приблизно на око. Це ж не говорить про те, що наш чобіток має бути точнісінько такий самий. Він може трішечки відрізнятися. Відміряємо два сантиметри, ставимо точку. Це буде в нас крайня точка. Тут так само приблизно поділили навпіл, поставили рисочку. Ніяких транспортірів, ніяких вимірювальних інструментів. Вчимося робити такі роботи на око. Провели бісектрису і від куточка відміряли три сантиметри. У мене було питання, питали, від якої міточки відміряти. Від нульової позначки на лінійці, будь ласка. Поставили рисочку. Тепер ми можемо оцю крайню лінію використати як крайню лінію нашого чобітка. Тобто ми зараз просто ставимо нашу руку і, упираючись в поверхню паперу, столу, ми просто вимальовуємо таку дугу. Як би ми сюди поставили тарілочку і її обвели. От уявіть собі, тут буде у вас таке велике коло. Уявили. Вималювали. Це буде у нас така п'яточка. Те ж саме нам треба зробити з носочком. Тільки коло наше буде меншим. Так само вперлися кулачком в стіл І отако спочатку тонесенько собі намітили приблизно, так? Побачили, що у нас лінія плавна, уявіть собі, тут у нас наша тарілочка буде трішечки менше, оце коло буде трішечки менше. І можна навести, або поки не наводьте, потім наведете все разом. Далі, висоту нашого папірця ми використовуємо як висоту чобітка. Що ми можемо ще зробити? Можемо взяти лінійку, поміряти, яка ширина входу в наш чобіток. Ну, тут одинадцять сантиметрів, можемо взяти одинадцять сантиметрів, можемо взяти трішечки більше. Ну, я візьму одинадцять, як нам пропонує вже готове зображення. Поставила отаку поперечну рисочку. І в цьому місці подивилися, наскільки треба опуститися. Десь на півтора сантиметрика опускаємо. Опускаємося, тому ми беремо, таку ставимо лінійку вертикально. І вниз проводимо тоненьку вертикальну лінію і відкладаємо півтора сантиметри, ставимо рисочку. З'єднуємо цю точку, цю рисочку і кут тоненькою лінією, тоненька суцільна лінія. З'єднали. Потім ми маємо її розділити навпіл, піднятися десь на три-п'ять міліметрів, і це в нас вже буде така дуга невеличка. Вже половина роботи зроблена. Нам залишилося вималювати оцю лінію. Як ми її можемо вималювати? Ми можемо приблизно замітити від верху, на якому рівні знаходиться оцей вигин, оця точечка. У мене вийшло десять з половиною сантиметрів. І тут ми виміряємо від краю аркуша листа десь приблизно десять сантиметрів. Давайте так і зробимо. десять з половиною сантиметрів просто від верху я відкладу трішечки ліворуч, десь на півтора-два сантиметрика, і від нульової позначки відкладу десять з половиною сантиметрів, поставлю рисочку таку, провела рисочку. І від краю аркуша я відкладу десять сантиметрів і отримую перетин цих двох ліній. Ось він у мене. Нам залишилося зовсім трішечки. Нам залишилося поставити кулачок і зробити невеличку дугу.
Тепер прикладаємо лінійку до оцієї дуги по касательній і з'єднуємо її з верхньою точкою чобітка. Розвертаємо аркуш папера і вимальовуємо далі наш носочок чобітка на око. Отаку гарненьку дугу, з'єднуємо її з іншою дугою, випукла дуга, вігнута дуга, і такий гарненький чобіточок у нас отримається. Тут мені хотілося б трішечки розширити верхній вхід чобіточка, тому я відступлю дещо вправо, поставлю точечку і з'єднаю нову отриману верхню точку чобітка, з'єднаю з нашою дугою.
Після цього вимальовуємо верхній зріз чобітка, він буде теж трішечки такий плавний, такою дугою випуклою догори. І форма чобітка вже буде така, як нам потрібна. Зверніть увагу, тут у куточках мають бути прямі кути, ліворуч прямий кут і праворуч прямий кут. Тепер візьміть кольоровий олівець і усі отримані контури чобітка обведіть, будь ласка, ним, щоб було чітко видно, де ж таки є наш чобіток. Прямі лінії проводимо під лінійку, криві лінії проводимо від руки акуратно, обережно, не поспішаючи. Тепер беремо ножиці і акуратно вирізаємо наш чобіток. Можете вирізати його окремо на одному аркуші, а можете вирізати подвійним, не розрізаючи лінію згину. Потім за потреби ви зможете його розгорнути і так в розгорнутому вигляді прикласти до фетру, приколоти, обвести і вирізати, якщо вам буде важко вирізати подвійний шар фетру. Тепер необхідно буде оформити наш чобіток, тобто придумати малюнок аплікації, який ви потім зможете вирізати з клаптиків фетру і пришити, зробити вишивку і оздобити чобіток. Ви можете прямо на цьому шаблоні створити малюнок майбутньої аплікації. Можете скористатися готовими, можете взяти якісь нескладні візеруночки, ялинка, сніговичок, якісь хмаринки, сніжинки. Будь ласка, ваша творчість, ваша фантазія, робіть.